Кого можуть не пропустити на кордоні з Польщею? Що означають літери в штампі при відмові у в'їзді та коли можна спробувати перетнути кордон знову? Про все це поговоримо в сьогоднішньому відео. Вітаємо вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона. З яких причин можуть не пропустити на польському кордоні? Почнемо саме з цього. І польське, і загальноєвропейське законодавство прямо вказує на основні причини, за яких в'їзд в одну з країн Шенгенської угоди може бути неможливим. По-перше, в іноземця немає паспорта, візи або іншого документа, необхідного для перетину кордону. По-друге, відсутність страховки для поїздки за кордон або поліс не відповідає вимогам. Можливо, термін перебування на підставі візи чи безвізового режиму був вичерпаний. Ваша мета поїздки документально не підтверджена або ж недостатньо фінансових коштів на рахунку. Можливо, серед документів були виявлені підробки. Однією із причин відмови може бути й те, що іноземцю заборонений в'їзд в Польщу або ж до Шенгенської зони, ба більше, якщо дані про заборону внесені в Шенгенську інформаційну систему. Або ж є підозри чи докази, що іноземець може представляти загрозу для державної або громадської безпеки. Очевидно, що серед перерахованих підстав є заборони, які чітко ідентифікуються, але існують і ті, рішення по яких буде прийматися прикордонниками суб'єктивно. Тепер давайте розбиратися із штампами та літерними позначеннями. Наприклад, іноземець прибув на кордон, страж граничний відмовив у в'їзді, про що поставив відповідне позначення у закордонний паспорт. Тут нерідко починається паніка. Чому не пропустили на польському кордоні, що робити далі, чи зможу я в'їхати потім, що означають незрозумілі символи на штампі в паспорті. Насправді, все досить чітко описано. Літери, які позначають причину відмови у в'їзді, визначені загальноєвропейським законодавством. Найбільшу зацікавленість представляють не пояснення значень, а їх можливі наслідки. Іншими словами, що робити після такої відмови? Давайте розбиратися в цьому питанні. Наприклад, наступний в'їзд до країни можливий відразу після виправлення недоліків при наступних літерах. А. Означає, що були відсутні дійсні документи для поїздки. С. Відсутність діючої візи, безвізу чи карти побиту. Літера Е означає відсутність повного комплекту документів, що підтверджують в'їзд. А літера Г означає відсутність достатньої суми коштів для здійснення поїздки. Тут наведемо приклад для розуміння. Нерідко від наших підписників приходять повідомлення, що їх не пропустили через відсутність освідчення, яке вони забули вдома. Прикордонники не тільки не пропустили в країну, але й поставили в паспорт страшну літеру Е.
Невже тепер заборонений в'їзд? Ні. В цьому випадку немає нічого страшного. Вас не пустили в конкретний момент по причині відсутності необхідного документа. Для вирішення цієї проблеми необхідно заново, хоч у цей самий день, приїхати з повним комплектом. Якщо вам поставили в паспорт печатку з літерою F, це означає, що ваші дні можливого перебування вичерпані. Тобто наступний в'їзд буде можливий після появи днів можливого перебування в Польщі. Дуже важливо не перевищувати дні перебування в Польщі. У цьому випадку порушник цілком може опинитися в базі і не мати можливості потрапити на територію Шенгенської зони. База СІС містить в собі дані про тих іноземців, які порушували закон за кордоном. Для в'їзду після отримання літери F достатньо відновити можливі дні перебування. Це може бути і закінчення коридору, і отримання візи іншого типу, якщо вона буде перекривати коридори попередньої. Наприклад, це може бути будь-яка національна віза після шенгенської або безвіза, а також воєводська після візи Д. А от при наступних підставах для відмови в'їзд буде заборонений на довгий термін. Літера І означає, що особа представляє загрозу державі, суспільству або здоров'ю. Літера Х означає, що іноземець знаходиться в базі СІС або національних базах даних. Літера Д означає, що віза або карта побиту підроблені, а літера Б означає, що інші документи для поїздки підроблені чи спотворені. Теоретично, будь-яке виявлене серйозне порушення може привести не тільки до відмови у в'їзді, але й до оформлення депортації, наслідком якої може стати заборона на в'їзд. Але на практиці все залежить від непов'язаних факторів, часом особистого характеру, наприклад, настрою прикордонника. В одному випадку вас одразу поведуть на оформлення депортації, а в іншому прикордонник просто не пропустить вас такими документами та відправить вас оформити легальні документи. Але з нашої сторони радимо вам не випробовувати удачу, бо в реальності все може бути складніше. Що ж робити, якщо вас не пропустили на польському кордоні? Подальші дії випливають з причин відмови. Знову повернемося до наших літер, що означають причину заборони на перетин. У випадках, позначених літерами А, С, Е та Г, досить виправити ситуацію, надати відсутні документи і можна знову перетинати кордон. Якщо закінчився термін перебування, це літера F, можна почекати закінчення коридору або отримати іншу візу. У разі заборони на в'їзд, це літера Х, перетнути кордон вийде не раніше, ніж закінчиться заборона.
В інших ситуаціях літери Б, Д, І необхідно з'ясувати, чи є заборона на в'їзд, і планувати подальші дії, виходячи з цієї інформації. Дізнатися про наявність заборони в СІС можна шляхом направлення відповідного запиту до регіонального представництва організації. Якщо заборона існує, залишається або чекати його закінчення, або вживати апеляційні заходи по відношенню до організації, що ініціює цю заборону. Більше на цю тему ви зможете подивитися в нашому відео про депортацію. Запит в СІС краще робити в країну потенційного в'їзду. В цьому випадку хочемо вам нагадати, що заборона на в'їзд в одну з країн Шенгенської зони є автоматичною забороною на в'їзд до всіх інших. Тому якщо ви маєте інформацію, що, наприклад, в Польщу для вас в'їзд закритий, робити спроби в'їзду, наприклад, в Німеччину безглуздо. На завершення ще одне питання, яке часто викликає непорозуміння. Зрозуміло, якщо іноземці затримали з контрабандою, тобто масовим вивезенням заборонених товарів, це кримінальний злочин з усіма наслідками. Але що загрожує іноземцю, якщо у нього виявлено невелику кількість заборонки? Чи можуть відмовити впустити чи внести в базу СІС? Якщо йдеться про дійсно невелику кількість забороненого до ввезення, умовно про бутерброд з салом, то єдине, чим загрожує така контрабанда, вимогою його позбутися. Чи можуть через це не впустити в Польщу? Можуть, але тільки якщо іноземець відмовиться з'їсти чи викинути той нещасний бутерброд. Підсумовуючи все вище сказане, радимо вам відноситися уважно до всіх документів для перетину кордону. Не лякайтеся та не засмучуйтеся, якщо щось не вийшло. Ви завжди зможете вирішити та спробувати знову. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Не забувайте поставити вподобайку, нам буде дуже приємно. Були раді вас бачити на нашому каналі і до зустрічі в наступному відео. Па-па!